Різдвяний квест — логічна гра для 1-6 гравців, у якій ви будете рятувати Різдво. Тому що поки Санта у від'їзді, злий ельф замкнув всіх інших на північному полюсі та викрадає подарунки. І тільки ви, команда кризових ситуацій Санти, з якою ельфи терміново таємно зв'язалися, можете допомогти це вирішити і врятувати подарунки та Різдво для дітей по всьому світу. Це логічна гра. Якщо ви бували у квест-кімнатах, то уявіть це як квест-кімнату у коробці, яка приїжджає до вас додому і влаштовує квест у вас вдома. Якщо ви не знайомі з концепцією квест-кімнат, то уявіть це як настільну гру, у якій ви, по-перше, граєте проти гри, тобто ви намагаєтеся побороти цього ельфа, вирішити всі хитромудрі пастки, які він вам залишив, пройти крізь них і дістатися до фіналу. А по-друге, це логічна гра, тобто ви команда разом з сім'єю, разом з друзями, з дітками будете вирішувати різноманітні логічні загадки, шукати підказки, шукати, де що не співпадає, шукати навпаки, що співпадає і що потрібно зробити, щоб вирішити цю загадку або скласти цю головоломку. По часу квест розрахований на 2-3 години, він середнього рівня складності, тому підійде як для діток, так і грати з дітьми, так і для дорослої компанії, яка хоче цікаво, гарно і не дуже складно провести свій час. Як я сказала, все потрібне для гри ви знайдете в коробці. І тут у нас є такий мішечок з головоломкою, конверт з багатьма листівками, привітальна листівка, яка вам розкаже, як грати, основні правила та з посиланням на наш чат-бот, який знаходиться в Телеграмі. Саме туди ельфи з Північного полюса будуть присилати якісь матеріали, казати вам, що вони знайшли, що у них там відбувається, а ви будете допомагати їм намагатися вийти з цих пасток, які їм залишив злий ельф. Ось така ось скринька подаруночок, це ключова головоломка, яку ви відкриєте, спойлер, у кінці квесту. І ручка, щоб ви могли вести свої записи та з цим всім взаємодіяти. То як це грати? На початку ви перейдете у наш чат-бот, познайомитеся з ним, познайомитеся з ельфами, і вони вам видадуть перше завдання. Як сказано у правилах, ви не маєте нічого торкатися, нічого перевертати, відкривати, намагатися зазирнути всередину, поки ви не дійшли до цього сюжетом квесту, бо інакше ви просто перевантажитеся і не будете розуміти, за що ж вам чіплятися. Тому ельфи вам пришлють на початку певні матеріали, вони нам скажуть, які саме листівки вам потрібно взяти, ви ознайомитеся з ними і вже будете краще розуміти, а що ж там далі, що робити і яку відповідь їм писати. Всі матеріали, які вам можуть присилати ельфи, знаходяться у конверті у вигляді ось таких ось листівок. Тут є багато звітів, які вони вам будуть присилати. Звіт щодо обсягів використання окремих пакувальних матеріалів, стандарти виготовлення ялинок, ми все-таки на Північному полюсі, службові фотокартки ельфів та різноманітні інші елементи, наприклад, приладова панель Сани Санти, коли ви дійдете до Сани Санти. Щоб ви ще краще розуміли механіку, ось перші два документи, які ельфи вам і пришлють. Вони зашифровані, це виглядає як звичайні документи з Північного полюсу, це у нас звіт щодо використання окремих обсягів пакувальних матеріалів і звіт про план виконання пакування подарунків.
З цього боку вони виглядають як дві листівки, тут великий лист з підказками і ключ-шифр до нього. Тобто ельфи вам кажуть, що ми вам надіслали звіт, бо злий ельф нам це дозволив, але ми в ньому зашифрували, що у нас насправді відбувається, тому що він читав цей звіт і просто так прямим текстом ми не могли вам це написати. Тому вам доведеться об'єднати ці два звіти, зрозуміти, а що зашифрували ельфи. І тоді ви зможете перейти далі, тому що ви прочитаєте їхнє таємне послання і зможете далі рухатися і брати якісь наступні елементи. Ось так це і буде працювати. Тобто ельфи або вам щось присилають, або потім ви в таємному посланні прочитаєте, а що вам потрібно робити далі, і будете так рухатися від завдання до завдання. Всього у квесті 10 завдань, деякі з них відбуваються як от попередньо на листівках з тими матеріалами, які прислали, інші ви пишете відповіді у бот, і він вам каже, або щось спрацювало, або не спрацювало. Наприклад, ельфи в якийсь момент будуть вас просити пароль, і ви їм кажете пароль, вони можуть у себе на місці там спробувати його ввести, і двері або відкриються, або ні. І вони вам про це повідомлять, що ж сталося на Північному полюсі. І також ви можете взаємодіяти з ось такими елементами. В якийсь момент ви дійдете до цієї головоломки і зможете скласти тут QR-код та перейти за посиланням і подивитися, а що ж там буде далі. Різноманітних листівок тут дуже багато, і крім звітів, які вам присилають ельфи, ви також будете ходити різними локаціями на Північному полюсі. Побачите знімок карти, коли ви дійдете до карти, ви її візьмете, зможете перевернути. Тут дуже-дуже гарні ілюстрації, вони всі в одному стилі, і ви зможете відчути себе на Північному полюсі. Їдальня ельфів, коли ви будете з неї виходити, також ви зможете взяти цю листівку і подивитися, а що ж там відбувається у них в їдальні. Приладова панель саней, про яку ми вже говорили, та, наприклад, деактивація місії – це саме те, що вам потрібно зробити, щоб врятувати різдвяні подарунки. Тому до цього ви дійдете вже майже у кінці квесту. Щоб пройти квест, вам не потрібно ніяких спеціальних знань, якихось фактів, або що вам потрібна тільки логіка і спостережливість. Ви будете шукати якісь зв'язки тут, а якщо у вас щось буде не виходити, то ви можете попросити у ельфів з Північного полюсу зібрати консиліум ельфів-мудреців, і вони видадуть вам підказки. Стосовно якихось додаткових елементів, вам також нічого не потрібно, крім телефона, з якого ви зможете взаємодіяти з Північним полюсом та переписуватися з ними, а й просити підказки, якщо вони вам знадобляться. А також відсканувати QR-код і повзаємодіяти з тим місцем, куди він вас приведе. Для цього знадобиться буквально будь-який звичайний телефон, на якому є камера, вам його буде достатньо. Все інше знаходиться у квесті, у коробці, і вам більше нічого не потрібно. Ви можете вирішувати його як вдома, так і взяти в кафе, якщо ви захочете, піти з ним в гості, або в іншому місці, в якому ви вирішите і в якому вам буде комфортно. А після проходження квесту, коли ви нарешті відкриєте цю подарункову коробку, врятуєте Різдво і подарунки для дітей по всьому світу, ви отримаєте від нас солоденький і не солоденький подарунок за проходження квесту. Ось така ось цікава настільна логічна гра від 1 до 6 гравців, але, звісно, у команді грати набагато цікавіше, ніж самому. Замовляйте її та створіть такий святковий вечір, який можна провести як з друзями, так і з дітками у родині або з іншими близькими, з ким вам хочеться влаштувати таку атмосферу і врятувати разом Різдво.